Вітаю, шановні глядачі мого каналу. Маю таку шапочку, це не моя робота, це робота іншої рукодільниці, але так сталося, що мене попросили просто її зшити. І тому на прикладі цієї шапочки я покажу, як швидко і максимально непомітно можна зшивати в'язані речі. Тут в мене була задача зшити так, щоб цей від, відворотня частина теж була непомітна. Ну що ж, тоді давайте починати. Перше, що я роблю, це прикладаю шапку одна до одної двома половинками, щоб визначитись чітко, де буде лінія між резинкою та самою шапкою і приблизно скільки вона буде відвертатись. Ось так. Тобто до цього моменту я маю зробити невидимий шов доверху, а з цього моменту, який потім підвернеться, шов має бути невидимий з ось ці декілька сантиметрів, що я виділила. Нам треба це обов'язково враховувати. Перевертаю шапку на виворітну сторону. Знову повторюю те саме, тільки вже на виворітній стороні. Розумію, що мені треба ось до цього моменту можна спокійно зшивати. Ось так закріпила. Є. Ось такі голки дуже зручні. Нитка лишилася згори шапки. І це дуже чудово. І ми починаємо. Тут нема нічого складного. Головне не шити підряд, як нитка всунеться, голка всунеться, вибачте, а подивитись уважно і знайти однакові протяжечки ниток з двох боків. Ось вони, ці косички. Ось цю я показала, бо вона така найбільш видима. Ось вони. Вони можуть бути трошки затягнуті. Десь, якщо було е, додавання петлі або віднімання петлі, тобто, то воно може трошки інакше виглядати, але в суті від цього воно не міняє. Просто вам треба це зрозуміти, побачити, і головне потім притримуватись, тобто не заходити далі ось так десь, а притримуватись однієї лінії. Я починаю з першої ось такої, яку я бачу, ось вона, косички. І ввожу так само поміж під другу косичку з протилежного боку. Ось ввела нитку. Витягла.
Нитка трохи довга, тому що це не моя робота, мене попросили зшити. Ну, буває таке. Є, стягнули, трошки так підтримали. Тепер з зворотнього боку знаходимо таку саму косичку, вводимо голку в неї, а з лицевого боку вводимо голку в попередню косичку, тобто ту, з якої починали. Ось такий рух. Так ми будемо робити постійно. Ввели. Є. Тепер з цього боку шукаємо наступну косичку. Ось вона, половинка. Тут вводимо в нову, а тут в попередню. Тобто ми рухаємося ось тако зігзагами, постійно підхоплюючи попередню косичку від нової. Є. Тут знову нова косичка, наступна, а тут попередня. Ми їх наче щеплюємо одна між одною. Ну, по суті, так і є, ми їх зшиваємо. Є. Тут ось вона, наступна косичка, тут попередня. Тепер наступна, а тут з цього боку попередня. Так, вибачте, ось тут була попередня. І так рухаємося по всій довжині шва, який має бути зшитий. Так як в мене тут невеличка дуже довжина, то одразу розповім один маленький момент зручний. Якщо таке буває, що у вас, наприклад, ви зшиваєте дві сторони вироба, наприклад, светр перед та зад, і ну, десь намахлювали, пров'язали більше рядочків. І розумієте, що перед трошечки більше або зад трошечки більше. Як можна, не розпускаючи і не перев'язуючи, при зшиванні трошки підтягнути? Ось таким чином. Беремо наступну косичку, так? Ось, але вводимо не в попередню, а так само в наступну. Ну, тобто, значить, трошечки її підтягуємо. Головне, це не робити дуже сильно, не ввести там зовсім через одну, тому що це буде видно. То ось таким зшиванням ви можете трошки підтягнути сторону, яка у вас довша. В моєму випадку мені цього не треба робити, тому що шапка одна, і я знову в попередню косичку ввожу нитку. Є. Є. Наступна, попередня. Наступна, попередня.
Наступна попередня. Щоб в мене ось ця ниточка потім не, ніде не вилізла, з якої набирались петлі, я дуже часто роблю ось так, щоб сховати гарно. Я починаю зшивати з цього боку, з кінця, якщо в мене тут є нитка. Принцип зшиваю так само. Косичка одна, ось вона, косичка друга. Ось так. Є все. І так само до кінця, до того, до тієї точки, де зійдуться ниточки. Тут трошечки ось воно. Є. Все, вони зустрілися. Ці ниточки, зараз я їх між собою пров'яжу, вірніше зв'яжу так гарненько. Потім візьму гачком, сховаю під петлі і ось так на цьому все.
Ось такий маємо результат. Бачите, як гарно петельки рядочок до рядочка прилягають один до одного і по лицю, і це з виворітної сторони. Так, звісно, трошки видно, але ж все одно, так, якщо викласти, то досить непогано зшито. Я сподіваюся, що цю частину роботи я виконала непогано і дуже сподіваюся на вашу і дуже чекаю вашу думку в коментарях. Підписуйтесь на канал. На все добре!